Щасливого дня всесвітнього екомаркування і вітання українському члену Global Ecolabelling Network Green Crane. Це такий захват, і дякуємо міністерству та всім за їхню лідерську роль та внесок у стале споживання і виробництво. Ми знаємо, що вони абсолютні лідери в цій галузі, і раді святкувати цей день разом з такими зразковими лідерами, як Green Crane. Щасливого дня всесвітнього екомаркування усім вам. Дякуємо за український внесок і лідерство в відповідальному споживанні. І подивіться, ви були видатним лідером стільки часу. Український член Green Crane успішно пройшли GENICES, ставши одним із найвищих членів GEN. Дякуємо всім міністерству Green Crane і всім, хто відданий відповідальному споживанню. Щасливого дня всесвітнього екомаркування нам усім для добробуту всіх людей і планети. Більш критично, ніж будь-коли, давайте пам'ятати, ставити це на перше місце. Дякую всім.